Готуємо пиріжки з холодильника. Для цього нам знадобиться пів літра молока, пачечка сухих дріжджів, 50 мл олії, 700 г муки, яку треба розділити на дві частини та замішувати тісто етапами. Я його замішую у планетарному міксері. Це саме той рецепт тіста, де не потрібно довго його вимішувати. Ви просто поєднали всі інгредієнти, змішали їх між собою до однородної консистенції, все готово. Перекладаємо тісто у великий пакет. Із великих в мене вдома тільки пакети для сміття. Отже, відправляю тісто в холодильник, ось таке воно стало через годину. Через 2 години пухирці стали набагато більшими. І через 3 години. Цього часу мені вистачило на розстойку. Дивіться, яке воно гарненьке. Начинка у мене це картопля зі смаженою цибулею та яйця з свіжою зеленою цибулею. Формую пиріжечки, змащую жовтком і в духовку на 15 хвилин. Швидко і смачно.